А ну щас почнуть молотобойці свайбовий пакол валить. О!
Ой, так вони тут за, за раз заб'ють.
О!
Ну так наливай.
Наливай, Владь.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, він довго.
Доця, йди сюди. На стовпчик став.
Чарочку, чарочку туди. Чарочку без ручечок. Без ручечок.
Води. О, хопа.
Ого-го, ого, пакол не так іде, як чарочка.
Все, забирайте чарочку.
А, забирать? А, я думав, молот. Молот. При роботі.
Що, хватить чи що?
А вони сміються з нас.
Дайте запити. Та що там запивати?
А, а, пошов. Пошов. Не пакол, чарочка. Чарочка пошла, а пакол на місці. Андрюха.
Да. Він завтра за руль
Молотом
Не по чарочці, по паколу, по паколу.
Андрюха, бий ще, щоб ми...
А пиво теж?
Чудово. Грузне. Щось. Видно, на плавун попав, легенько йде. <laughs> На плавун! Оно. Ай, сярбають. Дядько Сашко.
Хорош!
Ого! Оце тобі ков- ковалдометр не надо. Раді чарочки можна й... О, хитрун!
Закусить йому дай.
Закусить.
Повторить.
На закусить.
Закусить.
Слідуючий, хто там?
Ну, одламу їж, а чого ж це?
Чарку забери хоч, бо ще за тебе.
Щас.
Менше бить буде, то будуть бити.
Щас. Ой. Ага. Лізе.
Вадим сильно низько тобі нахилять.
<laughs> Далі хто? Давай, свату.
Батько ставимо як нашу.
Мов на печі. Ой, іде ж. Іде земля рушена, легенько. І життя буде легеньке у молодих, друзі. Так. Так. О, пошов. Пошов, як сьогодні в перший клас. Колок пошов, як в перший клас. Чи цей онучок. О, о, усім грузом пошов, мов у маслюка ножка. <laughs> Оце вже не вернеш його.
Полий, полийте, щоб до утра дійшов трохи.
Тут і зарити і пуп буде. Удачі всім. Молодці. Процедура дотримана, пакол свайбовий, свайбовий завалений. Вітання всім сватам, усіх, хто участвував.
Одівся, блядь. Ні, старе максимум, що в тебе є.